Зараз ми катаємося на Оріоні 404. Нещодавно у нас був відеоогляд порівняння, зараз ми відзнімемо тільки один трактор. Приїхала нам додаткова кількість на продаж, пару штучок, дві чи три, там, не пам'ятаю. І перший зібраний екземпляр з реверсом. Тут перемикач реверса, класно працює. Ніде не закусує, має чітких чіткі три положення. вперед, нейтральна назад. Нейтральна, назад. Гарно працює, трактор на 4 циліндра 40 кінських сил. Коробка передач теж легко ходить, не треба шукати передачу. Так, Зараз ми його заглушимо. Трошки на ньому поїздив, дуже зручний, не подобається мені от ця тяга, от я тільки що вилазив на неї став. Ну, треба слідкувати за цим. Це речах підключання переднього моста. Чому його показую? Тому що один, одна людина в коментарях. На Ютуб каналі запиталася, де він знаходиться, тому що багато речагів. Я не знаю, чи він є власником цього трактора, чи тільки планує купляти. Значить, це у нас модель РФ 404 серії РФ. Це значить, рівна підлога, і дводискове щеплення, і реверс. Реверс це дуже зручно в цій моделі, що він під ліву руку не тут. А. як у Донфенгах, так і у Ловолах. Треба дотягуватися. Цей варіант набагато зручніший. Хоч і тут додаткового тяга, але воно дуже зручно. Тут вже все зашито, хто планує в майбутньому доставляти кабіну вже набагато простіше. По колесам колеса у нас 12,4 12 на 24 задні, широкі і 7,5 на 16 у нас ідуть передні. Ютубський мотор стоїть, хороша оптика, поворотники діодні. Ой, бачусь, Поворотники будуть в жовті, в жовті. Діодні це габарити. Є підкрилки передні, грузи передні, грузи задні на колесах. От Я тепер їздив, одне, що мені теж не сподобалося. Педаль газу, мені би краще тут чуть-чуть подальше, тому що в мене п'ятка впирається аж прямо сюди. А розмір там на все 32-й. Це б могли трошечки поставити. Оце от для мене це незручно. Славнозвісні циліндри, вже бачили там відеогляди. Трактор себе сам піднімає, хороший якісний метал, самі циліндри. Дуже класно все зроблено. Вал відбору потужності на дві швидкості 540 тисяч. Вуха не зварні, литі, плюс ребро жорсткості стоїть. Все дуже класно. Міст бомбезний, здоровий, як на сороковці тракторі, правдивий. Коли диски задні розборні, можна змінити колію. Зараз 1,20. Два насоси НШ стоять, вимикач маси. Генератор вже має реле прямо на самому генераторі, а не виведений. Так, трактор класний, має положення, це, наприклад, це речах у нас на віску. Опустити, підняти. І нейтральне положення. Фіксуєте і працюєте, бо там казали, що нейтрального положення нема. Це в нас ручний газ, це в нас блокування задніх коліс. теж хороший варіант, де ви тримаєте рукою блокування задніх коліс, а не педальку на ногу. Тому що держати педальку і газувати, тормозити ну, незручно. А це іменно гарячам блокування, так само і на ловолах цей варіант дуже чіткий. Опція, як то кажуть, мелоч, але дуже приємно. Колись він був тут, його виняли, пересталося замок запалювання, щоб ви коліном не змогли зламати. Вже телефонують. Так. Хороший кліренс у трактора. 38 см. Хороше міст стоїть. циліндр у нас двосторонні дії. На трактор гарантії у нас 2 роки. Саме ця модель РЕФ зараз коштує 7900 доларів. Сидіння на підпружинах, тут, а, вал, тут перемикач валовідбору потужності, повишені, понижені, тут вал відбору можності спочатку включається окремо, декомпресор, яким ми глушимо трактор. Нічого не висить, трубки акуратно підведені. І з однієї сторони, і з іншої сторони, тому що деколи буває такі схеми, такі повороти, що не можна докупи дати, з сим. А тут все гарно, Прям, прямі угли, мало поворотів. Мотор хороший, такий стоїть на шифангові, надійний із запчастинами. Трактор здоровенний, великий, немаленький. Зараз покажемо під капотом.